Знаєте, що може бути неочікувано і саме найприятніше? Коли ми думали, що цю нектарину весь цвіт обмерз. І тут чисто случайно тільки що проходжу, замічаю один. Тоді гляну, а там ще один, а там ще один. І десь тут десь ще один брочив. Ну, коротше, десь до десятка. Вот. Ё-моё. Красота, диви. Йо. А вони такі ще зелені-зелені, що їх не було видно. Ну прикол, да? Приятний прикол. Поліз далі по всіх остальних. Дивіться. Клас. О, ще й м'якенький, наверно, спілий.
Я сфотографирую тоже. Не їж тільки.
Ну чим же ж воно пахне, не пойму.